Михайло Цимбалюк, "Батьківщина". Шановний пане Голово, президія, шановні народні депутати, я насамперед дякую лідерам фракцій, Голові Верховної Ради, Погоджувальній раді за те, що цей законопроект нарешті потрапив в сесійну залу, бо це була праця багатьох народних депутатів, які входили в міжфракційну робочу групу по розробці цього законопроекту. Я дякую. Авторами його є Юлія Тимошенко, ще ряд колег з нашої фракції і представники всіх фракцій і груп без винятку. Те, що сказала колега, що важливо, в цьому законопроекті ми, як кажуть, унормували норму на право військовослужбовцям поширювати інформацію, крім тієї закритої, яка регулюється іншими нормативними документами. Цим законопроектом ми, що стосується роботи або служби капеланів, чітко внормували норму, хто може і має право бути капеланом Збройних сил України і інших військових формувань. Не мають право представники церкви, які мають відношення до країни-агресора, а також особи, які мають богословську освіту. Це дуже важливо, що будуть збережені ті традиції, які розпочалися були ще раніше. Наступне, ми унормували норму, що стосується одноразової грошової допомоги військовослужбовцям при народженні дитини. І я дякую членам комітету і Міністерству оборони, які підтримали нашу пропозицію. Те, що стосується надання права лікування військовослужбовців в разі поранення. І, звичайно, ми нарешті нормою закону унормуємо виплату грошової допомоги родичам в разі загибелі військовослужбовців під час виконання бойового завдання. Наступне, колеги, цей законопроект дає нарешті відповідь щодо е, права військовослужбовців, які досягли пенсійного віку, на оформлення пенсії. Діюче законодавство передбачає особисту появу особи в Пенсійному фонді України. Цим законопроектом ми даємо право письмово звернутися до Пенсійного фонду і з підтвердженням печатку військової частини і завірення командиром або начальником. Це важлива норма для тих людей, які сьогодні продовжують службу і досягли пенсійного віку. На завершення, шановні колеги, ми унормували все те, що вимагав час. Ми врахували пропозиції Міністерства оборони, Збройних сил і інших військових формувань. Я хочу подякувати Комітету з питань національної безпеки, оборони і розвідки, особисто голові цього комітету, де я побачив фахову роботу під час розгляду правок. Дякую і прошу голосувати "за".